Привіт, друзі! Вибрали ми картоплю цього року. Зараз хожу, прибираю по городу. І отут якраз, прибираючи бадилля, знаходжу материнські бульби, які залишилися після посадку. Скажіть, у вас такі ж чисті, білі і здорові після розламування? Чи навіть після протруювання гниють, лопаються і воняють? Напишіть, будь ласка, у коментарях.
Курас. Ось материнська картопля. І отак вона у нас збереглася. Тобто матеріал повністю здоровий. Просто проходить процес мацерації. Висихає вона, але не гниє, не портиться, не воняє. От.